Всім потроху об'ясняти, щоб вони готувалися, вважаю. Чи потім.
А, ну так можна.
Або можемо всім об'яснити і дати потім п'ятнадцять хвилин на підготовку, як варіант.
Угу. Угу.
Ну, коротше, дивіться, суть така.
двадцять хвилин я бачу.
Ви презентуєте своє авто. Ви маєте про нього розказати все, що ви вважаєте за потрібне, та відповідати на наші запитання. Тому, хто краще представить авто, той буде переможцем цього конкурсу.
Легко.
Ну а поки, типу, поки всі збираються, якраз таки пан Артем проведе невеличку вікторину від Life Invader. І ви також зможете отримати якісь невеличкі кошти як символічний приз.
Так, дивіться, правила заходу. Значить, е, ви маєте напи- е, написати правильну відповідь мені у повідомлення. Хто перший відправить мені повідомлення, е, той вважається, ну, йому зарахована відповідь. Е, Дивіться, я задаю питання, тобто е, потім кажу е, варіанти до цього питання, і тільки тоді ви можете писати відповіді. Всім зрозуміло?
Да, усім.
Давай, let's go.
Добре, тоді перше питання у нас: скільки сторін у куба? Варіанти шість, вісім, десять.
Дивись, це, якщо що, це е, зараз проводять. Давай трохи відійдемо.
А я не знаю, Кевін, тобі можна?
А чому ні?
Так, повторюсь з запитанням. Скільки сторін у куба? Варіа... е, Варіанти шість, вісім, десять.
Шість.
Так, добре, ви сказали це в- вголос, ал- але
Шість, шість сторон. Я писати не вмію просто. Шість сторін.
Що тут робити треба, розкажіть.
я задаю питання, ви відповідаєте. Все легко. Дивіться, ви перший, хто сказали, але потрібно е, писати відповідь мені в С М С.
Ок-
Так, добре.
Окей.
Ой, вибачте, вибачте.
Наступне питання. Як називається пристрій у підводному човні, через який можна дивитися, що знаходиться на поверхні? Варіанти: телескоп, перископ, календоскоп, спектроскоп.
Третій.
Так, добре. Так, наступне питання. Скільки на землі океанів? Варіанти три, чотири, п'ять, шість.
Так, бачу відповідь.
В СМС, правильно?
Так, так.
Да, да.
Так, добре, наступне питання. Кому із компози... е, Хто із е, композиторів був глухий? Варіанти: Моцарт, Шопен, Бах, Бетховен. Єсть. Добре, наступне питання. В якому році вийшов перший iPhone? Варіанти: дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий, дві
Так, а що, вже почалось чи що?
Ні, ні.
тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий.
А, ну добре, ну приймай.
Ре- Реєструватися потрібно чи ні?
Просто стаєш на першу парковку і ждеш, ми скоро оголосимо.
Ты шо, мать, я тебе так
В принципі,
Це куди?
скажу, машин сейчас больше, чем на этот, чем было.
умови. Ось тут, на перший ряд.
Я бачу, я, я бачу, бачу.
Тут первый раз.
Добре, назвіть самі малень...
Просто подивись на це і на це.
саму маленьку планету Сонячної системи. Варіанти: Нептун, Земля, Меркурій, Плутон.
Дивись.
Вот это тоже классно, глянь какой. Просто свет, просто огонь.
Я, я, я про, я говорил про следующий.
І друга це твоя презентація. То будемо ходити, опитувати тебе, в принципі, ти маєш.
Так, є. Так, на наступне питання. Скільки колець на олімпійському прапорі? Варіанти: чотири, п'ять, шість, сім.
Ну,
Так, добре, відповідь є. Е, Сама вито- висока точка Землі. Варіанти: Єльбрус, Аконкагуа, Еверест. Так, добре. Наступне питання. Скільки тривала Столітня війна? Варіанти: сто років, сто вісім, сто шістнадцять, двісті двадцять вісім. Є. Так,
Ой, відкат, від.
так, е, наступне питання. Де знаходиться штаб-квартира О О Н? Варіанти: Нью-Йорк, Париж, Лондон, Мадрид.
чотириста тридцять один у нас лідірує.
Я вже відповів правильно, точно.
Добре, наступне питання. Е, Національна валюта Китая. Варіанти: тенге, рупій, ена, юань.
Готово.
Ой-ой-ой. У нас поки є лідируюча людина. <clears throat> Так, наступне питання.
Читер, читер.
Картофель — це варіанти: ягода, клубнеплод, фрукт, корнеплод. п'ятсот сорок. Клубнеплод. Йо. Е, п'ятсот сорок єсть. Добре, дивне питання, я да- навіть сам не знав на нього відповідь. Е, наступне питання. Як називав Робінзон Крузо свого друга туземця? Варіанти: понеділок, вівторок, середа, п'ятниця. п'ятсот сорок. Ой-ой-ой. Чи ні, чи подожди. п'ятсот сорок один написав п'ятниця. Все правильно. Добре, наступне питання. Якого моря не існує? Варіанти: червоного, білого, жовтого, зеленого. п'ятсот сорок зеленого. Так, добре, відповідь є. Скільки з законів Ньютона існує? Варіанти: один, два, три, п'ять. двісті чотирнадцять.
Три.
Не треба, дирка буде.
Добре, відповідь є. Е, В якому році затонув Титаник? Варіанти: тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот одинадцятий, тисяча дев'ятсот дванадцятий, тисяча дев'ятсот двадцять другий. Поки відповідь... О, все, відповідь є. Добре, наступне питання. Столиця Малайзії. Варіанти: Куала-Лумпур, Хошимін, Джакарта, Бангкок.
Джакарта, Джакарта.
Так, відповідь є. Е, наступне питання. Зараз е, е, дві тисячі... От представимо, що ми перенеслися в минулий рік, що у нас зараз двадцять третій рік. У якої країни з- е, зараз ішов би тисяча триста дев'яносто сьомий рік? Варіа... Варіанти: Китай, Іран, Індія, Пакистан.
Пакистан.
Відповіді поки немає. Все, відповідь бачу. Е, так, ще два запитання залишилось. Яке колесо у автомобіля не крутиться при повороті наліво? Варіанти: праве, ліве, заднє, запасне. Які питання цікаві.
Йому в лічку треба писати, а не орати вверх. В лічку пишіть.
Так, і останнє питання. Е, як називають президента сусіднього штата? Варіанти. Е, Боже, мені так с- е, дивно це запитання вам давати. Так, добре, е, відповідь без варіантів навіть написали. Так, зараз я підрахую голоси та скажу нашого переможця. Так, дивіться, у нас є дві людини, у яких однакова кількість за, е, балів. Зараз я задам їм ще одне питання, щоб вони відповіли.
Хто, хто в лідерах?
Хто, хто да.
Зараз я напишу в повідомлення йому, і хай він підійде від- до мене.
Блін, я пізно приїхав сюди. Йо-моє.
Так, зараз я тоді е, придумаю для вас якесь запитання, зачекайте.
Давайте, давайте, може, на двох поділимо, да й все. Як варіант вам?
В принципі, да.
Е, Якщо, якщо ви обоє хочете, м, то в принципі можна.
Думаю, ніхто не буде. Давай ділимо.
Ти як?
Обої?
Давай, да.
Я люблю обої.
Давай ділимо.
Добре, тоді у нас є два переможця. Е, Вони отримують обоє по п'ятнадцять тисяч, так як вони вирішили поділити. Так, тримайте.
Все, подякував.
Дякуємо, дякуємо.
А можна гривню за те, що дав відповідь без зачитаних варіантів?
Все, у нас є переможці.
Я так само робив.
<laughs> А ні, там е, прикол був оцей е, сусіднього штату. Я написав другий варіант, не знаю, чи ім'я.
<laughs> А.
<laughs> Та я просто не знаю, чи нічого, прям написав другий варіант. Опа, Е Д М.